Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина. Коли болить, болить небо моє рване, лети молитвами, пісня над ланами, над яким полем і хатою моєю, де ми заспіваємо ще разом із нею. Там нема вибухів, небі нехай співай солов'їною мене колихай, пливе туман над тополями, під небом і зорями, тут люди зі зброєю, з очима прозорими, там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.
Він напише і не треба навіть думати о котрій. Він знаходить час на тебе, навіть сидячи в окопі.
Домалює смс-ку і малюня понесеться.
Їм не влучити у нього, бо у тебе його серце.
Так багато українок за кордоном пишуть повість, та ти не залишила країну, наче її совість.
Ви не встигли одружитися, увінчатися у храмі, та любов ваша відкрита, наче його рана.
Ти одно у нього вірила, немислимо безмежно, та й несе до твоїх ніг не троянди, а не залежність.
І десь там за снарядами, кулями, наче дура, він тримає твою руку в українській Євпаторії.
Скільки мріяли ви вдвох мирними ночами, у маленькій квартирі були такими багачами.
Та багатство ваше не дешеве золото рабів,
А любов, за яку він вирізав учора бій, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина, десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна бузина.